Всім привіт! Сьогодні 1 квітня, початок нового місяця і новий місяць. І я люблю починати новий місяць з ефіру, де ми за допомогою метафоричних карт відповідаємо на питання. Робимо таку діагностику місяця, на що нам звернути увагу, чого би нам хотілося і куди рухатись в цьому місяці. Також я проводжу індивідуальні такі розклади під ваш запит, де ми будемо дивитися і вашу сферу фінансів, і відносини, і більш персоналізовано шукати підказки під вас. Якщо ви бажаєте замовити на квітень місяць розклад метафоричних карт, пишіть в директ. Скажу, що це розклад не про гадання, а про ваш зв'язок з собою, з підсвідомістю. Так, і що ми почнемо? Перше питання таке. В якому стані ви хочете провести квітень? І першу колоду я використовую свою авторську «Всередині жінки», вона називається. Тому перше питання – це в якому стані ви би хотіли провести цей квітень. І зараз дістану для вас одну карту, і ваша задача її інтерпретувати. Тобто ви роздивляєтеся, що на карті зображено, так, як ви це бачите, так, як ви це відчуваєте. І опишіть це і скажіть, про який це стан вам. Кожен побачить в картці свою відповідь, бо це буде про вас. В якому стані ви би хотіли провести цей квітень. Діліться, будь ласка, в коментарях також, щоб ми з вами могли взаємодіяти. Дуже цікаво буде почути ваші відповіді. І це було наше перше таке питання для квітня. Друге питання пропоную подивитися таким. Чим ви можете себе порадувати? Другу картку будемо діставати з колоди «Вихід». Теж моя авторська. І тут ми будемо діставати підказку з позитивної частини. Чим ви можете себе порадувати?
Така цікава картинка. І подивіться уважно, що ви бачите на зображенні, що відбувається, як це може бути про вас і про яку дію це може вам говорити. Як ви можете себе порадувати. Дуже така цікава картинка. Якщо бажаєте, можете писати в директ, якщо ви соромитесь писати в коментарях про свої картинки, можете писати в директ, казати, яке питання, перше, друге, третє. Можете поділитися своїми відповідями, і я дам вам зворотній зв'язок по вашим відповідям. Це було друге питання. Третє питання, яке сьогодні пропоную розглянути через метафоричні карти, це що потрібно у квітні відпустити. І зараз дістану для вас цю підказочку, а ваша задача знайти в ній відповідь. Що у квітні потрібно відпустити? Так, ось така у нас картиночка. Ваша задача розглянути картинку, описати, що відбувається на ній, і зрозуміти, яку відповідь вона вам несе, яка підказка в ній захована, що у квітні потрібно відпустити. Бо кожен з вас може побачити тут своє, тому що те, що відбувається в вашому житті, це індивідуально, і картинка тільки може бути відображенням того, що відбувається всередині або ззовні вас. Тому ось така підказочка. Можете ділитися в коментарях і або потім в Директ мені написати, що ви побачили в цій картинці. Це картинка у нас номер 3, питання номер 3. Що у квітні потрібно відпустити. І зробіть для себе висновки. Так. І наступне питання, на яке ми дамо відповідь за допомогою метафоричних карточок, це на що важливо направити свою увагу у квітні. І також дістанемо підказку. Сьогодні у нас на консультації випадала ця картиночка. І на що потрібно направити свою увагу у квітні. Дуже цікава така картинка, дуже така позитивна і мотивуюча, надихаюча. І кожен з вас побачить тут свою відповідь, на що важливо направити увагу у квітні.
Ось така от підказочка. Діліться в коментарях або в директ. І ще з такої колоди дістану вам таке послання на квітень загальне. Тут буде і картинка, і фраза. Так. Ось така гарна картинка у нас. І читаю вам фразу. Любов тримає нас над прірвою, не дає схилитися перед злом, не дає зламатися, дає сили пробачати, прощати, робить нас великодушними і незборимими. Ось така вам підказочка на квітень про любов, да, що нам допомагає витримати все. Тому можемо направити свою увагу також на любов. Ось такий невеличкий ефір мені захотілося провести з підказками метафоричних карт. Подивіться, напишіть ваші асоціації, а якщо бажаєте, можна зробити для вас індивідуальний розклад під ваш запит і під ваші потреби на квітень місяць. Бажаю вам гарного дня, хоч і дощить, але зберігайте сонце в собі.